На Великдень у Ковелі поховали захисника. Провели в останню земну дорогу старшого солдата Віктора Батюшкіна. До військового життя він працював на складах і деревообробних підприємствах. Своєї сім'ї Віктор не створив, тому тепло власної душі віддавав батькам, сестрам та брату. Особливо піклувався про шістьох племінників. Ще в період АТО Віктора, як людину з досвідом строкової військової служби, відправили на збірний пункт у Володимир, але на фронт тоді він не потрапив. На початку повномасштабного вторгнення прийняв рішення стати на захист України і добровільно приєднався до лав територіальної оборони у складі 100-ї бригади. Спочатку обороняв українсько-білоруський кордон. У квітні 2023 року бригаду направили у зону бойових дій. Разом з побратимами він пройшов усі гарячі ділянки фронту на Лиманському, Бахмутському, Торецькому напрямках. Шлях воїна обірвався 17 квітня на Донеччині. Мінометний розрахунок, де Віктор був старшим навідником, потрапив під удар ворожого FPV-дрона. Поховали захисника на алеї героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого військового.